Добрий ранок, друзі! Як ви зрозуміли, нова серія, але такої ще не було на поплавчанку. Приїхав я зранку на свій секретний ставочок. Локацію відкривати не буду, оскільки вона секретна. Тихо зараз хочу половити карася на дві поплавочних вудочки. Так що всім гарного перегляду. І хочу ще відразу почати з розіграшу. Розігрувати буду ось таке водилище бюджетне від фірми Navigator. Воно телескопічне, карбонове, для тих, хто ловить на карася якраз на кормачки, саме те. Ось така ручка з корка, 2,40 довжина, тест від 50 до 80 грам, 2,40. Умови, коментар під відео, а результат розіграшу буде в моєму телеграм-каналі приблизно за тиждень часу. Тому і потрібно буде обов'язково підписатися на телеграм-канал. Використовувати буду всього-навсього наш пелець 4-мм і сипуху з макухи. Використовувати сьогодні я буду дві вудочки від фірми Флагман і дві 5-метрові. Одна Magnum Black 5 метрів і друга вудочка від Флагман Impulse Bolo, теж 5 метрів. Ось так, друзі, я вже настроїв тут своє піаніно. Тут для вас знімаю самі поплавочки. Тут, як завжди, GoPro на грудях. Так, треба відкрити нам зараз саму кукурузку.
Не передати словами, який це кайф. Так, з самого раненька. Ого, це вже саме ранку. Приїхати і половити на поплавок. Клюнула наша перша рибка. Ось така, друзі, плотва. <laughs> Дуже маленького розміру. Але перша вже є. Ось така. На хробачок. Гадаю, треба підкормити. Думаю, штук 5 буде достатньо. Ось так, друзі, я собі обладнав місце. Тут моє барахло. Ще приїхав тут по деяких справах з газонокосаркою. Так, ще у нас одна плотвичка на опариш. Така трошки вже більша, але все рівно не наш варіант.
Да, знову на опариш. І знову ось така плотва. Карасі поки що не хочуть підходити чомусь. Клює ось така плотва. Сходу. Це вже така більша. Отак. Три таких шарика. Сонечко вже зійшло. Краса. Так, ще би зараз нам рибка підійшла, якась карасики хоча б. Не хоча б, а тут я би дуже був задоволений тому карасю, який тут є. Знову плотва. Ось така на ладонь. Хочеться карася.
Ось такий бутерброд з двох хрубаків. Поклав поплавок. І знову, друзі, ось така плотва. А ну, знаєте що, я спробую одну, напевно, притормозити. Якщо буде ловитися така плотва, може хоч котам привезу. У мене біля будинку ходять, бродять котики. І ось таку плотвичку котика можна привезти. Щось воно, друзі, поки що не дуже то й сильно ловиться, то за той час хоч собі перекушу. Взяв я з собою хлібчик, зварив вдома яйця. І ось так зараз поснідаю. На жаль, рибалочка не виправдовує поки що мої очікування. Ну, але таке буває останнім часом досить часто. Ще одна, друзі, плотва. Грам 25. <coughs> На опариш.
Не бере поки що ніяка інша риба. Та значить, будемо ловити поки що плотву. Так, знову непогане клювання і та сама історія. Плотва. Там карпи скачуть, а я ловлю плотву. І нічого з тим не можу зробити. Не клює нічого інакшого зараз мені. Окунь попався. Ось такий, друзі, окунь. Як завжди, окунь заглотує на той світ. Все, друзі, мій час, виділений на рибалочку, спливає. Посидів я майже 3 години. Наловив приблизно 10 плотвичок. Зовсім не те, чого я хотів. Хотів хоча б 3-4 карася зловити, але <laughs> рибалка вона така, тут не вгадаєш. Всім дякую за перегляд, пам'ятайте про розіграш. Дякую Збройним силам України. Підписуйтесь на канал і до зустрічі.